Oi, gente, tudo bem? Привіт! Як ваші справи? Сьогоднішнє відео має відношення до Бразилії. Коли ви думаєте про Бразилію, напевно, перше, що вам спадає на думку, це карнавал, Ріо-де-Жанейро, статуя Христа Спасителя. Можливо, ви думаєте про самбу, можливо, ви думаєте про футбол, можливо, ви думаєте про бразильські пляжі. А якщо починається питання про мову, то е, дуже багато людей думають, що в Бразилії говорять іспанською. Але це неправда. В Бразилії говорять португальською. І тому сьогоднішнє відео – це набір фраз для початківців. Найважливіша фраза, з якої починаються практично всі діалоги, це «Oi, tudo bem?» «Oi, tudo bem?» Привіт, як справи? І відповідь може бути дуже проста. Відповідь «Bem, obrigado». Добре, дякую. Фішка в тому, що слово «obrigado» має жіночу і чоловічу версії. «Obrigado» для мовців чоловічого, чоловічого роду і «obrigada» для мовців жіночого роду. Тобто «bem», «oi, tudo bem», «bem, obrigada» або «bem, obrigado». Сказати доброго дня дуже просто. Фраза «доброго дня» звучить як «bom dia». Bom dia! Tudo bem? Доброго дня! Як твої справи? Tudo bem! Obrigada! Все добре. Дякую. Коли ви з кимось познайомилися, ви можете сказати «приємно з тобою познайомитися». Португальською це звучить як «prazer em conhecê-lo». Є також коротша версія, можна просто сказати «prazer». Prazer. Коли ви когось про щось просите, ви кажете «будь ласка». Це звучить як «por favor», «por favor». Інша корисна фраза – це «muito obrigada». Дуже дякую. Muito obrigada. Якщо щось сталося і ви хочете сказати, що вам шкода, то можна сказати «sinto muito». Мені шкода. Sinto muito. Уявіть собі, що ви йдете по дорозі, вам треба обійти якогось пішохода, і ви кажете «перепрошую». Португальською це звучить як «com licença». Com licença. Інша теж е, корисна фраза – це «te amo». Я тебе люблю. Te amo. Після того, як ви поспілкувалися, то вам потрібно попрощатися. Щоб сказати папа, це буде просто чао. Це все. Muito obrigada a todos. Tchau!